Привіт, вітаю вас, раки! Розклад для вас на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, раки, загальну енергію цього тижня для вас. Так. Можливо, якісь, ну, релігійні свята, це зрозуміло, може бути якесь наставничество, а, можливо, все це разом пов'язано з пані знаку зодіака стихії повітря, так, або е, якісь, якось, з якоюсь людиною при а, посаді держав, в державних органах, або навіть це можуть бути і військові посади. А, або ця людина може вам якби давати відповіді на ваші питання, які, на які вам складно знайти самотужки відповіді. Це також може бути щось пов'язане з релігією, з духовністю, просвітленням. Подивимося на іншій колоді. Загальну енергію. Якесь у вас планування. Планування щодо вашої трансформації. Можливо, ви вже не відчуваєте себе такою або таким, як було раніше. Так? Ви відчуваєте сильні зміни всередині себе, так? І плануєте щось з цим робити. Давайте ще одну карту відкриємо. Знову дублюється просвітлення. Ось по цих сходах ви покроково йдете до розуміння себе, до розуміння свого «я» та розуміння взагалі Всесвіту, Всесвіту та існування всього того, що вас оточує. Можливо, ви плануєте там якийсь тренінг, курс, чи навчання, чи якусь поїздку, тут глобус з автобусом. З якоюсь пов'язана ця трансформація, це якась зміна. Це те, що ви вже закриваєте якісь питання в своєму житті з минулого і відчуваєте легкість до розуміння того, що ви вже не такі, як були, і вам це подобається, ви цим насолоджуєтеся. Подивимося, раки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ну, якась може бути прихована жінка в вашому житті, пані знаку зодіака стихії вогню. Ще відкриємо Знов планування. Ці планування ось ваше дублюється. Це може бути теж пов'язано з якоюсь а, пані, яка, можливо, а, має а, сильну інтуїцію. Давайте ще одну для цієї пані тепер. Або ваші планування. Ви можете бути в партнерстві з цією людиною, з пані знаку зодіака стихії вогню. А ваші планування, ви довіряєте вашій інтуїції, вашим віщим снам. Це також про глибокі знання. Також про знання, якими не всі цікавляться і яким не всі відкриті ці знання. Ситуація для раків. Ставите ви крапочку в якихось питаннях, де е, інформація була неправдивою, нечесною. Ви переживали за, мабуть, ваш вигляд, мається на увазі, що про вас думали в суспільстві, так, що про вас думали щось не так. Це вас, вас дуже тривожило. Насправді, ось ви тут без е, цих воронів і з відкритими очима, а в дзеркалі ви бачите себе такою, тому що якось на вас вплинули з вашого оточення люди, і їхні думки ніби ось так вас тривожать і зав'язують вам руки. Можливо, якась думка не давала вам рухатися далі, от ви переживали, що про вас подумають. Ви відчуваєте, що ваше серце вам говорить, от я хочу це, ти хочеш реально це, давай рухатися туди. І ваші переживання, що подумають, що скажуть люди. Тобто, в першу чергу думали не про себе, а про думки оточуючих. Але на цьому тижні ви ставите крапочку. Все, з мене досить. Це мене дуже сильно травмує. Я відчуваю, що хоче моя душа, що хоче моє серце, і я рухаюсь в тому напрямку. Раки, дивимося, що може заважати на цьому тижні. Можливо, десь захочеться проявити різкість, велику активність, яка вам не притаманна, так? І радять вам карти притримати емоції, так? Не дуже показувати їх, не, не дуже бути емоційними. Хоча ви раки, ви емоційні. Заважає вам якась на цьому тижні пауза, щось затягується. Можливо, це пов'язано з судом або державними органами, або з ситуацією, яка і відбувається по справедливості. Давайте ще одну карту. От вона затримується, вас це не влаштовує. Але з часом, як проходить ця ситуація, Тривожно. Тривожно. Будете переживати з приводу цього. Давайте чимось позитивним. Але зможете рухатися далі, розширяти ваші горизонти, не зупиняючись на тому, що вже досягли. І порада карт для вас, раки, на цьому тижні. Щоб відчути вашу жіночність, ніжність, взагалі розуміння себе як жінки, ви відчуваєте необхідність трішки відсторонитися від людей, побути на самоті. Можливо, і просвітлення, оце, яким ви цікавитеся, вам вимагає від вас відсторонитися від людей на деякий час, зібратися з думками, обдумати щось і, можливо, дати відповіді на власні питання. Це людина в пошуках чогось. І ця зіронька – символ того, що ви обов'язково знаходите вихід, знаходите відповідь на ваше питання. Можливо, для когось це може бути пов'язано з материнством, вагітністю, з вашим розумінням себе як жінки. Для чоловіків це в вашому оточенні така пані, яка, можливо, потребує відсторонення. Ось і ваша стихія, стихія води для жінок. Це ви, раки. Є на що ви ображаєтеся. Раки такі, вони можуть ображатися дуже сильно. Тому що чому? Тому що чутливі, тому що ви дуже все близько сприймаєте до серця. А як не сприймати, як тоді жити, так? Тому на цьому тижні можете відчути таку тривогу від того, що може повторитися те, що було в минулому. Можливо, саме і оці думки про те, як вас сприймає суспільство, ваші оточуючі, знаєте, більше перейматися думкою інших, ніж своєю власною. Але все рівно ось ви повертаєтеся в свою стихію, відчуваєте свою природу, відчуваєте свою ніжність, відчуваєте, наскільки ви глибокі і наскільки ви пов'язані з Всесвітом. І самі себе можете свої води там утихомирювати і налаштувати все максимально чудово і прекрасно. Ось такий спосіб ніби і помедитувати, і знайти зв'язок із водою, і з всім Всесвітом. Раки, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!